Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Білки відділяємо від жовтків. До білків поступово додаємо цукор, збиваємо міксером до утворення стійких піків. До жовтків додаємо ванільний цукор, збиваємо міксером, щоб маса посвітлішала та збільшилась в об'ємі. Додаємо рафіновану олію, оцет, перемішуємо до поєднання. До збитих білків додаємо жовткову масу, перемішуємо міксером. У декілька прийомів додаємо просіяне борошно. Акуратно перемішуємо за допомогою силіконової лопатки або дерев'яною ложкою рухами знизу вгору. Також додаємо одну столову ложку розпушувача. Якщо ви будете випікати бісквіт, так як і я, заздалегідь, то його потрібно повністю охолодити, загорнути в харчову плівку та покласти в холодильник. Випікати бісквіт я буду у роз'ємному кільці діаметром двадцять сантиметрів. Я випікала при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Готовність бісквіта перевіряємо на сухість паличкою. При виході вона повинна залишитись сухою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд, вдалої вам випічки!